Вітаю на органічній садибі. Сьогодні хочу зробити невеличке порівняння стану огляду і урожайності гібридів огірків, які були висаджені в квітні. І так, перший кущик у мене Фрайзер. Ось отак уже трошки зав'язуються огірочки. Так, мій фаворит — це Директор. Ось так уже і знімав з нього урожай. І он ще починає він плодоносити активно. Самий гарний, як на мене, кущик. Ну, один із самих гарних. Далі, це у нас Балкан. Теж потрошечку зав'язується. В минулому році він у мене був фаворит по стресостійкості, але в цьому році я би поставив на перше місце Директор. Далі Ілонара. Теж зривав з неї вже урожай. Вона найперша була, ну, але поки нових огірочків менше. І останній Бйорн. Теж він, в принципі, непоганий, але, як на мене, кущик трошки в розвитку програє іншим. Ще один кущик Бйорна. Теж вже починають в'язатись. Так, наступний гібрид. Це у нас знову Ілонара. Теж в'яжуться вже огірочки. Ну, він був самий ранній. Далі ес ве сорок дев'яносто сім. Ну, теж, в принципі, непоганий. Вже огірочки трошки в'яжуться. І останній у нас, так, хто там? Балкан. Дивимось, Балкан. Ну, цей кущик відверто слабший. Ну, на мою думку, все-таки для такого, для таких от поганих умов самий найкращий вийшов Директор. Буду його в наступному році садити найбільше. На другому місці Ілонара, адже вона була огірочок саме найперша. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо і надалі разом вибирати найкращі гібриди огірків і інших овочів.